Знаходимося на одному із трагічно-історичних місць Броварів, пов'язаних із вшануванням Броварською громадою пам'яті жертв трьох голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третіх років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років і сорок шостих — сорок сьомих років. Як сталося, що без стихії, без засухи все те могло відбутися на нашій хлібородній Україні, яка ще донедавна була житницею Європи? Розміри катастрофи впродовж десятиріч уперто замовчувались владою. Тому багато людей на Заході так і не могли збагнути, що воно там сталося на тій екзотичній Україні. Нині ми знаємо, що то було. То був страшний голод. Голод, штучно організований радянським режимом, що привів до масового сталінського геноциду. Геноциду проти українського народу, народу, якого всюди вчувався прихований опір, затайний сепаратизм і протест. За свідченнями Ганни Андріївни Дорошенко, яка була дитиною на той час, наші батьки на Різдво завжди читали святу книгу, не могли пояснити один вислів – безкровна війна. А коли голодовка в тридцять третьому нагрянула, батьки пухлі лежали, помирали, підкликали усіх і сказали: це вам, діти, і є безкровна війна. На цій картинці ми бачимо один із пам'ятних хрестів, який розташовувався тут, на пекарні, як символ пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій, який було відкрито за указом президента Ющенка дві тисячі восьмого року. Далі ми бачимо башту. За нею, уявімо, було розміщене велике старе кладовище, де радянська окупаційна влада вирила великий рів і скидала невинних людей, померлих від голодомору тридцять третіх років. Башта також є символом голодомору, але вже сорок сьомих років, де радянська влада скидувала невинних людей, жертв голодоморів, у дно шахти. У п'ятдесят другому році башту добудували, щоб замести злочинні сліди. Але на диво ця башта жодної краплі не дала, як символ, що невинні люди нагадують про себе. Перед вами оновлений пам'ятник жертвам голодоморів і політичних репресій, який було відкрито другого лютого дві тисячі двадцять другого року за проєктом міської ради. Проєкт символізує чорні дати української історії, а також закон про п'ять колосків, який означає, що при обшуку людини, якщо вилучали колосок, то її могли вбити прямо на місці, а при обшуках хат, якщо за іконами знаходили колоски, то їх також забирали, бо це символ нового урожаю та української хліборобської нації. Зараз ми перебуваємо на ще одному пам'ятному місці Броварської громади біля церкви Петра і Павла.
Тут розміщене е, пам'ятний хрест жертвам голодоморів тридцять третього року. Це місце особливе, тому що саме тут розташовувався друге е, старе кладовище. Також тут розміщений ще один пам'ятний хрест жертвам фашизму, тому що в роки Другої світової війни тут було розміщено фільтраційний табір. Також є мону-, е, пам'ятний монумент героям Другої світової війни. На цьому кладовищі радянська окупаційна влада також викопувала рови і скидувала туди невинні жертв голодоморів. Зараз ми знаходимося в центрі міста, біля Покрови Пресвятої Богородиці, де розміщується ще один пам'ятний комплекс вшанування жертв голодоморів і політичних репресій. Раніше, ще у дві тисячі шостому році, тут було встановлено великий дерев'яний хрест за ініціативи активних броварчан. Пізніше, через два роки, у дві тисячі восьмому році, тут було споруджено пам'ятний комплекс за ініціативи Миколи Залозного. Через два роки, дві тисячі восьмого, тут було побудовано комплекс, який символізує чорні сторінки української трагедії. Ми бачимо жінку, яка в скорботі і тримає три колоски, що символізують світле майбутнє, але вже в той же час за них можна було віддати своє життя. Ми бачимо дитину, яка дивиться вперед з надією, що ніколи знову голод не повториться і не повинно повторитися. Поряд ми бачимо великий металевий хрест, на якому розміщено двісті двадцять металевих хрестиків, що символізують душі померлих. Такі ж самі пам'ятні хрести було відкрито у лютому дві тисячі восьмому році у селі Требухів та Княжичі.